Radio UA Chicago.
У студії Radio UA Chicago Вадим Оксенчук, а це означає час політичних новин та новин з України. Отож, поїхали. Україна виконала 3 з 4 додаткових рекомендацій Європейського Союзу, повідомляє Шмигаль. Отож, цитую, четверта – це урядовий законопроєкт про лобіювання, який Верховна Рада вже ухвалила у першому читанні. Ці додаткові рекомендації є щодо посилення інституцій і трансформації законів відповідно до європейських правил Україна отримала в листопаді минулого року, наголосив Шмигаль. Він також додав, що не чекаючи рішення європейських партнерів, уряд нашої держави запустив так званий селф-скринінг українського законодавства на відповідь до європейського. Рухаємося далі. Польські фермери анонсували чергову масштабну акцію протесту на 24 січня. Саме в цей день аграрії планують перекрити дороги по всій країні на 2 години, починаючи з 12 години ранку. Причина – погіршення ситуації в галузі і наплив агроімпорту з України. Фермери заявляють про невдоволення імпортом зерна з України та ідеями Європейського Союзу, які можуть суттєво обмежити виробництво рослинництва та тваринництва в Польщі. Тому як наслідок Єврокомісія виділить 230 мільйонів євро компенсації польським фермерам для відшкодування збитків, які завдано вторгненням Росії в Україну. У цю допомогу також включили доплати для виробників кукурудзи, які були однією з вимог протестувальників. Тепер до Німеччини. Там експерти вважають, що збройне протистояння між НАТО та Росією можливе за 5-8 років. Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Він наразі не вважає імовірним напад Російської Федерації, втім схильний довіряти заявам експертів про те, що, можливо, війна може розгорнутися у найближчі 5-8 років. Пісторіус також зауважив, що своєю заявою хоче розбудити суспільство та закликати Збройні сили Німеччини бути готовими до такого сценарію. Також Німеччина не може ще збільшити військову допомогу Україні, як того хотіли б деякі західні союзники. Берлін вже дав все та навіть більше, очільник німецького міністерства оборони Борис Пісторіус. Цитую, «Ми не можемо йти ва-банк, як вимагають деякі, інакше ми самі будемо беззахисними». За його словами, Берлін давав все та навіть більше все і стільки, скільки це було можливе. Рухаємося далі. Міжнародна федерація кіберспорту знову призупинила членство Росії після скарги України. Українська сторона наголосила, що російські кіберспортсмени діють на території анексованих українських регіонів, а це порушує положення Міжнародної федерації кіберспорту про повагу до суверенітету інших країн. Російські кіберспортсмени зможуть продовжувати участь у змаганнях, але лише в нейтральному статусі. У квітні 22-го року їм вже забороняли виступати під російським прапором. Утім, наприкінці літа 2023 року заборону зняли.
Поки оборони знімають чи поновлюють, Британія часу не гає. Там заявляють про успішне випробування лазерної зброї DragonFire. У британському Міноборони не розголошують радіус дії цього комплексу. Утім, стверджують, що система може вражати будь-яку видиму ціль зі швидкістю світла. Лазерна зброя використовує інтенсивний промінь світла, щоб прорізати ціль. Технологія є дешевою за ракети. Вартість одного пострілу комплексом DragonFire становить лише 10 футів. У мене все. Почуємося після рекламної паузи.
Radio UA Chicago.